Начальник управління міграційного контролю в Одеській області та його підлеглий підозрюються в вимаганні хабаря. Як повідомили в ДБР, за 20 тисяч доларів вони обіцяли громадянину Молдови посприяти уникненню депортації. У чоловіка був анульований паспорт громадянина України, тому його чекало примусове повернення на батьківщину. Чиновники порадили чоловіку подати до суду апеляцію. Вони обіцяли допомогти виграти справу та підготувати необхідні документи. Посадовцю та його підлеглому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Втім, вони можуть вийти під заставу 70 та 7 мільйонів гривень відповідно. Наразі вирішується питання щодо відсторонення підозрюваних від посад. Обом загрожує позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. А ось керівнику загрожує ще одна справа за незаконне збагачення, адже ДБР виявило у нього майно, яке він навряд чи міг заробити чесною працею.
За місцем роботи та проживання посадовців проведено обшуки та виявлено гроші, у тому числі криптовалюта, коштовності та майно на суму щонайменше 140 мільйонів гривень, вартість якого значно перевищує їхній законний заробіток. Лише коштовності дружини керівника за попередніми оцінками вартують майже 3 мільйони гривень. Серед іншого, у начальника виявили записані на його матір елітний будинок у 200 квадратних метрів та придбаний торік у салоні автомобіль за 7 мільйонів гривень. У матері посадовця у власності також перебуває багато земельних ділянок, інші будинки та магазини.
Державна аудитслужба вважає Одеську кіностудію збитковою. Аудитори вважають, що за останні 5 років через неефективні управлінські дії кіностудія недоотримала доходів на загальну суму понад 400 мільйонів гривень. Крім того, керівники підприємства досі не зробили державну реєстрацію на земельні ділянки, що розташовані на березі Чорного моря загальною площею майже 7 гектарів. Також у державних аудиторів є низка претензій щодо авторських прав та роялті. Водночас на самій кіностудії такі заяви заперечують. Там кажуть, що підприємство працює стабільно, не має боргів по зарплатах, а дохід їм також приносить ютуб-канал. У кіностудії додають, що активно знімають фільми та проводять різні заходи. В офісі генпрокурора повідомили про початок розслідування факту смерті чоловіка у ТЦК на Житомирщині. Попередня кваліфікація – умисне вбивство. На період слідчих дій начальника другого відділу Звягельського РТЦК та СП буде відсторонено від виконання військових обов'язків. Нагадаю, до ТЦК чоловіка доставили ще 28 травня, а вже наступного дня у нього стався епілептичний напад. До лікарні чоловік потрапив у комі із множинними травмами голови та переломами, у тому числі щелепи. Родичі вважають, що чоловіка побило у ТЦК, от у центрі комплектування каже, що привезли його вже побитого та п'яного. Днем напередодні під будівлю ТЦК прийшли односельчани померлого. Вони скандували «Ганьба» та написали на землі фразу «ТЦК вбивці».
На території Одеської області побудують газопоршневі станції для незалежного живлення об'єктів критичної інфраструктури. Про такі наміри повідомили в ОВА. За словами чиновників, це дасть додатково 40 мегаватт потужності для Одеси та до 60 для області. Проект фінансується з багатьох джерел, у тому числі за рахунок міжнародних та приватних коштів. Втім, самі станції з'являться не скоро. Проект розрахований не на один рік.
Газопоршневі станції будуть збудовані для забезпечення критичної інфраструктури в першу чергу. Це забезпечення тепла, це забезпечення води та інших інфраструктурних об'єктів. В кількості достатньо для їх, так скажімо, живлення. Це програма не, так скажімо, не ближчих там місяців, вона розрахована на 1,5-2 роки.
Додам, газопоршнева станція – це фактично генератор, який працює на газі. Деякі станції дають можливість отримати, окрім електрики, ще й тепло, але ці прилади дають багато шкідливих викидів, а тому для них потрібно додатково застосовувати дороговартісні каталізатори. В Укренерго скасували тендер на закупівлю кондиціонерів, який викликав обурення у громадськості. Водночас там пояснили, що планували замінити старі спліт-системи, яким по 16 та 13 років. Процедуру закупівлі почали готувати на початку 2024 року, коли енергетична система повністю забезпечувала потреби споживачів. Кондиціонери потрібні для безперебійного охолодження технічних приміщень, акумуляторної кімнати та ліфтового машинного залу. Втім, ці роботи довелося відкласти через резонанс у суспільстві. Також в Укренерго додали, що в їхніх офісах так само спекотно, як і в інших офісах по всій країні. Спецпризначенці ГУР знищили російський буксир типу «Сатурн» біля берегів тимчасово окупованого Криму. Від ураження не врятувала навіть лінія оборонних загороджень росіян. Операцію виконав спецпідрозділ 9-го департаменту ГУР. Додам, буксири типу «Сатурн» – це серія портових рейдових буксирів радянських часів. Вони були розроблені ще в 60-х роках. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.